Виплати внутрішньо переміщеним особам і з 1 березня допомогу на проживання виплачуватимуть не усім категоріям переміщених українців. Автоматично на півроку продовжили виплати лише пенсіонерам ВПО, які отримують пенсію не більше 9 444 гривні. Також допомогу автоматично і далі надаватимуть людям з інвалідністю першої чи другої групи, дітям із інвалідністю до 18 років, важкохворим дітям, дітям-сиротам і позбавленим батьківського піклування, батькам-вихователям та прийомним батькам. Інші категорії можуть подати заяви на призначення допомоги. Хто саме претендуватиме на її отримання і куди звертатися, розповімо у сюжеті.
Виплату отримували всі. З 1 березня це вже буде стосуватися індивідуально, кожного окремо.
Ірина Камінська, заступниця начальниці управління соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації, продовжує.
Просто ми будемо бачити це направо. Якщо людина не є, якщо, але в принципі, я думаю, що воно направо тільки.
Зокрема, подати заяву на продовження допомоги можуть непрацюючі особи працездатного віку, які доглядають за дитиною до 14 років, та сім'ї, які виховують трьох неповнолітніх.
Розміри ще має пенсіонер просто один. Це звернутися з заявою мають право завжди, на цьому якщо всі діти проживають в сім'ї і не виховуються в будинках дитини або в дитячих будинках.
Також заяви можуть подати непрацюючі працездатні особи, які на момент звернення за допомогою зареєструвались у центрі зайнятості.
Як безробітна або така, яка шукає роботу, зокрема для отримання ваучера на навчання, але ще не працевлаштувалися. Також діти, які відвідують заклади дошкільної освіти та або навчаються в закладах загальної середньої освіти, діти, які навчаються в закладах професійної освіти, фахової, передвищої та вищої освіти.
А ще заяву на призначення допомоги на проживання можуть подавати внутрішньо переміщені сім'ї, якщо у їхньому складі хтось доглядає за особою з інвалідністю першої групи чи дитиною з інвалідністю до 18 років.
Або особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу. Також за дітьми, які хворі на тяжкі перинатальні захворювання, тяжкі вроджені вади розвитку, рідкісні орфанні захворювання, гострі та хронічні захворювання нирок, а також які потребують трансплантації органу, потребують паліативної допомоги, але яким не встановлено інвалідність, що підтверджується лікарською комісією.
Звернутись можуть і переміщені особи, якщо у складі сім'ї є працездатні особи, які працюють чи є підприємцями, і якщо в сім'ї є діти до 14 років.
Зокрема, які протягом попередніх 6 місяців отримання допомоги працевлаштувалися, тобто звернулися до центру зайнятості за допомогою, щоб знайшли їм роботу. Також зареєструвалися як фізичні особи-підприємці і почали відповідну діяльність і отримали допомогу на здобуття економічної самостійності, на створення або розвиток власного бізнесу.
Про розміри виплат говорити поки не можуть, підсумовує Ірина Камінська і продовжує. Якщо після розгляду заяви допомогу призначать, то нараховуватимуть її на усіх членів сім'ї, які є внутрішньо переміщеними.
І з урахуванням норми, що інші непрацюючі працездатні особи зі складу сім'ї зобов'язані зареєструватися в центрі зайнятості.
Тобто, якщо є один непрацюючий, то, ну, наприклад, мама не працює, а тато працює, ну, повинен працювати, бо в інакшому випадку ну, дана допомога не буде призначатися.
Усі деталі переміщені українці, які тимчасово проживають на території Коломийського району, можуть дізнатись за номерами телефонів. Для Городенківщини 096 74 23 055. Гаряча лінія для роз'яснення і уточнень на Снятинщині 096 312 30 60. Для Коломийщини 066 518 25 76.